Курс чудес. Урок двісті вісімдесят шість. Сьогодні тиша небес огортає моє серце. Отче, як сьогодні тихо! І як спокійно все знаходить своє місце. Це день обраний як час, коли я зрозумію урок, що мені не потрібно будь-що робити. У тобі кожен вибір вже зроблено, у тобі кожен конфлікт вирішено. Усе, чого я сподіваюся знайти, вже дано мені в тобі. Твій спокій мій. Моє серце тихе, а розум мій спокійний. Твоя любов – це рай, а твоя любов моя. Сьогоднішня тиша дасть нам надію, що ми знайшли шлях і довго йшли ним до цілком певної мети. Сьогодні ми не сумніватимемося в кінці, який обіцяв нам сам Бог. Ми маємо віру в Нього і в наше Я, яке все ще єдине з Ним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.